Крик душі пенсіонерів. Заява. Від імені комітету ошуканих вкладників Західінкомбанку інформуємо вас про те, що у вашій раді є два депутати Бондарук РА та Бондарук ЮА, котрі вчинили великий злочин. Вони отримали кредит Західінкомбанку у 2007-2008 роках. Ці гроші є вклади пенсіонерів та ветеранів праці, які вони поклали в банк та у більшості на поховання. Ці брати поступили перед вкладниками в місті Луцьку як шахраї та злодії, бо жодної гривні не повернули банку, а значить, і банк не може повернути вкладникам-пенсіонерам. Тому страждають від цих злодіїв 5,5 тисяч пенсіонерів. За останні 3 роки від постійних нервувань і стресів в кабінетах влади вже померло близько біля 200 чоловік. Такий злочин вори, на нашу думку, не мають права ходити по затишних вулицях міста Луцька і дихати повітрям Луцьку, бо тут живуть добрі і порядні люди. Проте, як ми встановили спільно з органами, вони будують палац на вулиці Тараса за наші кошти. З огляду на те, шановний Микола Ярославович, проведіть з ними відповідну розмову. Річ у тім, що згідно із законом, і юристи банківські це підтвердять, якби на сьогоднішній день банк не створював перешкод, ці люди могли б одержати свої гроші з, як це називається, з фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Вклади до 200 тисяч гривень повертаються за рахунок держави. Банк є учасником даного фонду. І те, що банк на сьогоднішній день штучно не виконує свої зобов'язання і не визнає, що в нього є проблеми із виконанням зобов'язань, якраз і не дає людям можливості одержати ці гроші. За період з 30.06.2009 року по 30.06.2013 року, за 4 роки, банк виконав свої зобов'язання перед вкладниками фізичними особами на суму 189 мільйонів гривень. В середньому банк повернув по 4 мільйони гривень в місяць. Враховуючи темп повернення та суму залишків зобов'язань перед фізичними особами, банк розрахується через 8 років. Користуючись офіційною інформацією з реєстрів судових рішень, вдалося частково дослідити кредитну історію банку за період 2009-2010 років. Так, згідно матеріалів судової справи, частина фірм, на які видані кредити в період з кінця 2009 по 2011, тобто коли існувала вже фінансова неспроможність, ці фірми збанкрутували. А саме ДЗОВ «Торговий дім «Ековугілля» на суму 30 мільйонів, майновий поручитель ПРАТ «Луганська вугільна компанія» виступала майновим поручителем на 60 мільйонів гривень, ДЗОВ «Торговий дім «Ековугілля» та ДЗОВ ТК «Інтал» на суму 30 мільйонів гривень. Робота виконавчої служби взагалі дивує. На сьогоднішній день було вирішено, що судові рішення, які винесені в користь вкладників банку, Були передані з виконавчої служби до департаменту примусового виконання. Банк оскаржив акт передачі, таким чином зупинивши виконання рішень на користь громадян. Таких позовів подано, якщо я не помиляюсь, більше сотні.
І на сьогоднішній день виконавчі документи повернуті банку без виконання. Тому що, як вияснила шановна виконавча служба, ніякого майна у пана Бондарука на сьогодні немає. Тому зрозумійте нас правильно. В даний час наша Феміда, наше судочинство в такому випадку, як ми зараз маємо, воно нічим не може допомогти ні банку, ні шановним вкладникам цього банку. Шановний Андрій Олексійович також є співзасновником ряду структур разом з Романом Бондаруком, наприклад, Волинської інвестиційної групи. Тому його неупередженість особисто в мене викликає дуже великі сумніви. Тому що, наприклад, Волинська інвестиційна група заборгувала банку 1 мільйон 200 тисяч гривень і 6 мільйонів 399 тисяч гривень, тобто це майже 7,5 мільйонів гривень. Для порівняння, все зведене провадження по ПАТ «Західінкомбанк» сьогодні дорівнює 42 мільйонів гривень. Тобто, якщо скласти борги цих структур, тобто загальний борг всіх структур, які пов'язані з Бондаруком, на сьогодні складає 26 мільйонів 49 тисяч. Це більше половини всього зведеного провадження ПАТ «Західінкомбанк». Це не тільки Волинь, це всі філії, відділення по всій Україні.
Зверніть увагу, що в вашому балансі на сьогоднішній день є гроші, і ви їх не віддаєте. У вас кредити зменшуються, відбувається повернення кредитів, і ви з них видаєте лише копійки. Крім того, ви свідомо блокуєте роботу виконавчої служби по відношенню до банку, ви її заблокували вже на кілька років. Скільки грошей виконала виконавча служба за цей час? Чому ви хочете шляхом спекуляцій перенести свою відповідальність на відповідальність своїх позичальників?
В даний час, і це вже відбувається протягом майже 4 років, банк постійно видає і повертає вкладникам їх гроші. За цей час банк розрахувався з Національним банком України, повернувши кредит рефінансування понад 100 мільйонів гривень. Ми повністю розрахувалися з фондом гарантування. Ми повернули майже всі бюджетні і комунальні гроші. Ми постійно в порядку черговості повертаємо гроші населенню. Але це всі ці гроші, це гроші наших акціонерів і наших інвесторів. Якщо банк не буде повертати борги, І не буде стягувати заборгованість з його позичальників, то грошей акціонерів не вистачить розрахуватись зі всіма вкладниками, гроші яких привласнили саме великі боржники банку. Всі відомі шляхи, що передбачені чинним законодавством України, на даний час вичерпані. Ми постійно депозити виплачуємо, ми постійно виплачуємо проценти по цих депозитах. В порядку черговості, по мірі можливості, ми повертаємо всі гроші, які привласнили колишні власники цього банку та всі великі боржники цього банку.
Скажіть, будь ласка,
Такі як Мартиняк, народний депутат України, такі як Токарський. Ви всі, мабуть, знають цих відомих осіб на Волині.
Знаю.
Наприклад, пан Рижук, наприклад, брати Кобики. Всі ці люди у банку через свої структури, тобто хто особисто, хто через юридичну особу, де вони є директорами, засновниками, таке інше. Вони заборгували банку величезні гроші. Величезні. Ці гроші вистачить, щоб відразу розрахуватись з кожним вкладником, який є сьогодні в банку.
То я так зрозумів, що ці договори кредитні, які були укладені з людьми, яких ви називаєте вже, напевно, були укладені на якихось невідповідних законодавству умовах, тобто без застави, без гарантій повернення, просто так, ну і напевно, що обидві сторони бачили в тому якийсь інтерес.